Вітаю, друзі! Сьогодні знову з вами говорю про ефірні олії, і в сучасному світі складно знайти людину, наприклад, яка була абсолютно збалансованою, гармонійною особистістю, яку би нічого не торкало, яка би до всього відносилася абсолютно спокійно, без тривог і без якихось таких стресів. Звичайно, що такого зараз просто не існує у світі. І щоб краще себе збалансувати, оце е, відчути таке умиротворення, збалансуватися, десь усунути таке почуття тривоги, неспокою, невпевненості в завтрашньому дні. Звичайно, що мені в цьому дуже добре допомагають суміші. Бачите, от є така суміш. Brave – це суміш сміливість. Для чого вона? Ми її наносимо точково на біологічно активні точки, вона нам допомагає дуже швидко адаптуватися, приймати правильні рішення, заспокоїтися. Суміші можна використовувати готові. Бачите, така, ось така є. Це ще називають дитячими сумішами. До речі, їх можна використовувати як для діток, так і для дорослих, тому що тут є абсолютно безпечне розведення. І тому вони називаються дитячими, але можна використовувати і дорослим їх. їх. Можна використовувати різні суміші. Є суміші авторські, є, наприклад, суміші, які я роблю безпосередньо під запит клієнта, коли ми проводимо тестування на такому тестері спеціальному, і вже організм сам вибирає те, що йому необхідно. А є суміші готові, які ми вдихаємо, і вони нам підходять. За ароматом ми хочемо от саме зараз з нею попрацювати. З сумішами ми працюємо сім, чотирнадцять чи двадцять один день, в залежності, які питання ми хочемо вирішити. Робимо перерву і можемо продовжити користуватися тією самою сумішю або якоюсь іншою. Суміші дуже швидко працюють, мають надзвичайно такий швидкий результат, тому що в них є ефірні олії, які одна ефірна олія посилює дію іншої ефірної олії.